На галявині зачарованого лісу. Я народилася в щасливій совіній родині на галявині зачарованого лісу. Люди обходили зачарований ліс стороною, бо колись одна людина налякала себе і інших, а у страху очі великі. Взагалі, давайте все по порядку. Моя мама Пур і тата Мудрий покохали одне одного з першого погляду. Вони зустрілися на великому дубі і відтоді ніколи не розлучалися. Разом вивчали науку гармонії життя, щоб передавати знання мені. Мої призначення – розповідати дітям добрі, мудрі казки, які чарівним чином роблять усіх щасливими. Добро і мудрість – найбільша сила. Коли я підросла, мої улюблені турботливі батьки почали вчити мене читати, писати, рахувати, танцювати, малювати, співати. Вони відкривали мої природні таланти і здібності. Я дуже старалася. Одного разу ми поїхали в гості до бабусі Феї та дідуся чарівника. Це батьки мого тата. Ще в мене є бабуся Лада і дідусь Мир. Це батьки мами. Вони живуть у далекому лісі. Потім я вам розповім історію про те, як я відпочивала влітку у батьків мами. Я з радістю гостювала у моїх чудових бабусь і дідусів. Там було багато смаколиків, цікавих книжок, іграшок. Мені завжди робили подарунки. Я дуже люблю всіх моїх дорогих бабусь і дідусів. Вони розповідали мені історію про те, чому наш ліс, чому наш ліс люди обходять десятою дорогою. Одного разу в молодості бабуся не спала і вирішила прогулятися. Звісно, батьки не відпустили б таку юну особу, тому й довелося потай покинути дім. Раніше вона ніколи не гуляла сама. Звісно, їй було лячно. Вона вилетіла на гарну галявину і почала розглядати яскраве зоряне небо. Здавалося, що зірки зовсім поруч. Вони зачарували Вабили. Моя бабуся замріялася і ой! Неподалік проходив молодий чоловік, що також мріяв про своє. Він уперше йшов нічним лісом сам. Зустрічався з друзями в місті, потім пішов у кіно і запізнився на електричку. Що робити? Вдома на нього чекали батьки, хвилювалися. Молодого чоловіка звали Іван. Місяць освітлював дорогу. Звісно, було йти лячно. І тут він замріявся і врізався в сову. <laughs> Вони злякалися, одне одного розбіглися в різні боки. Фес сховав великий дуб, а Іван, побігши дорогою, упав в озеро. Вода, як дзеркало, показала перекошене від страху обличчя Івана. Герой наш добряче злякався. Дорогі діти, усміхайтеся своєму відображенню в дзеркалі. Усміхнувся б Іван, все було би інакше. А так, блідий, вимазаний, він прибіг додому і почав розповідати, що в лісі живе привид. Відтоді всі обходять наш ліс десятою дорогою. Смішно, коли знаєш правду. Сам Іван те привид, що так його налякала. Моя бабуся, розглядівши незнайомця, заспокоїлася і повернулася додому, поки батьки спали. Для неї все залишилося благополучно. Ось така весела історія, діти. Тепер, сподіваюся, Іван знає, що привидів у нашому лісі немає, а то було його налякане відображення. Люди, сміливо ходіть через наш ліс. Наш ліс добрий і гарний. Далі буде.